Гаряча картопля.
Да. Тільки з огня. Це саме смачніше, що може бути.
Ми часто таке робимо. Це дуже смачно. Для нас це делікатес. Краще червоної там всякої рибки. Це смакота. А ще якщо гарненька попадеться хамса, то взагалі.
Така тугенька, вроді би, більш-менш цей. Більш-менш. Нема тої, що була раніше, але
Раніше така була чорноспинка, жирна. А зараз така, яка є, що Бог дав. На базарі
по чому зараз?
200 гривень кілограм. Ну, та що?
Да. А сало по чому? Ти була на базарі, розкажи, що по чому.
330.
Сало 330?
Да.
Ну, це на базарі у Київському. Дешевше. Що?
Що не кажіть, а на базарі дядько посмалить краще.
Ну, да,
Як для мене.
конечно. А м'ясо?
Трішки дешевше, десь гривень на 50. Ну, там же ж різні частини туші.
Ну да.
Це таке, дівчата.
Всім гарного дня. Бережіть себе, дивіться, яка красота.
І будьте здорові всі.
Всім смачного.